В чому різниця Б М В Д та премікса?
Дивіться, Б М В Д – це той самий концентрат, що і премікс, але в Б М В Д вже є білкова група, тобто основа макуха соєва або соняшникова, якщо це несучка. Е, тобто, коли ви берете Б М В Д, ви додаєте зернову групу, а коли ви берете, і, і там відсоток зазвичай двадцять, тридцять відсотків, двадцять п'ять, десять відсотків для свиней, а премікс е, у нас це п'ять відсотків, де потрібно додати е, макуху соєву, макуху соняшникову, зернові, е, також вапнякове борошно і в деяких випадках окремо олію ще. Тому різниця в схемах змішування. Для того, щоб користуватися преміксом, вам потрібно мати перевірену сировину, саме перевірену білкову сировину, щоб там був гарний відсоток протеїна, щоб не було шкідливих речовин і багато-багато іншому. Премікси – це для професіоналів. А якщо хочете робити на преміксах, відсилайте зразки від вашої сировини, і ми зробимо вам безкоштовні аналізи.